Дівчатка, хочу вам сказати, хто має пізній від'їзд, пізній рейс, вам потрібно забратися з кімнати в дванадцятій годині, а речі можете тримати ось тут baggage room. Це тут, бачите, зразу відкриваєте, заходите. Ось такі стелажі. Складаєте свої речі. Ось це наш великий чемодан, сумочка, рюкзак. І не переживайте, нічого з вашими речами не буде. Звичайно, паспорт, там білети, щось можна з собою забрати, телефони. А от тут є камера там зверху, і ваші речі будуть тут лежати до від'їзду. Ще хочу вам показати, можете заодно зважити ваші, е, ваші речі ось тут. Це є безкоштовна вага. Все потрібно зважити, в кого скільки йде на літак кілограмів. Всі чемодани сюди легенько стають. Це спеціально зроблено для чемоданів. Ну і заодно можете зважитися і подивитися, чи ви поправилися протягом <laughs> кілограмів, скільки ви лишніх везете додому, чи навпаки, може, схудли. І саме останнє, що я хотіла сказати в своєму відео, якщо ви маєте пізній від'їзд, то вам все рівно, ви робите чекаут, але вам все рівно залишають ваші ці браслети, і ви можете користуватися і ходити і на обід, і на вечерю, і користуватися баром, всіма благами. Ну, а якщо ж ви стомилися і хочете прилягти, можете це зробити в цьому прохолодному лобі. Ось так. Всім бажаю гарного дня і приємного відпочинку.